Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Обов'язково зробіть це перед оплатою газу, інакше може з'явитися борг. Газовики зробили дуже важливе попередження. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто підписаний. Підписуйтесь, будь ласка, бо багато людей дивляться без підписки. Підпишіться, поставте лайк, якщо цей випуск для вас буде справді цікавим. Отож, іноді навіть за повної оплати рахунків на газ в платіжках може з'явитися борг. Таке теж буває. Про це попередили в компанії «Нафтогаз», яка забезпечує блакитним паливом 98% споживачів України. Частою причиною появи боргу в платіжці є помилка в унікальному особистому рахунку клієнта. Тому в газопостачальній компанії радять ретельно перевіряти дані перед оплатою. При здійсненні оплати онлайн звірте обов'язково номер особистого рахунку з попередніми платежами за газ, якщо раніше оплата проходила коректно. При оплаті через касу або через термінал перевірте ще раз всі реквізити перед підтвердженням платежу. Це дуже важливо. Використовуйте офіційні банківські послуги, тобто вони автоматично підтягують всі дані. Пам'ятайте, що навіть одна цифра вказана неправильно, і зарахування грошей на рахунок може або затриматись, або взагалі потрапити на чужий рахунок. В таких випадках, якщо вже так сталося, звертайтесь до служби підтримки Нафтогазу чи банку. Якщо вже так сталося. Тут або так, або так. І тоді треба все виправити, бо потім може просто з'явитися борг, і ви просто не будете знати, звідки він з'явився. Будь ласка, будьте уважні, бо отак можна опинитися і без грошей, і з боргом в рахунку. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.